Шановні голова, члени екзаменаційної комісії, присутні, вашій увазі пропонується робота бакалавра на тему «Інтелектуальна система розпізнавання видів грибів». Науковий керівник, професор кафедри Прохоров Олександр Валерійович. Збирання грибів є достатньо популярним, однак неправильне визначення виду гриба може призвести до серйозних отруєнь і загрожувати життю людини. Водночас у посібниках чітко зазначено, що простого правила визначення їстівності гриба немає. Традиційні методи ідентифікації грибів потребують спеціальних знань, які не завжди доступні пересічному користувачеві. Сучасні досягнення у сфері комп'ютерного зору та глибинного навчання дозволяють створювати ефективні моделі розпізнавання, які можуть бути використані як у мобільних додатках, так і в освітньому або науково-дослідницькому середовищі. А нам було цікаво подивитись, як вони впораються з завданням розпізнавання видів грибів. Тому вважаємо актуальним розробку інтелектуальної системи для автоматичного розпізнавання видів грибів на основі методів комп'ютерного зору та глибокого навчання. На слайді представлені завдання, які необхідно вирішити для досягнення поставленої мети, а також об'єкт та предмет дослідження. О, вибачте, будь ласка. <clears throat> Гриби, як правило, ідентифікують за такими характеристиками. Характеристики капель-, капелюшка, такі як текстура та колір, синці на грибі, запах, характеристики зябр, такі як колір, прикріплення та відстань між ними, поверхня ніжки, колір покривала тощо. Дослідження можна розділити на дві частини – традиційне машинне навчання та глибоке навчання. Традиційне машинне навчання виконувалося за допомогою К найближчих сусідів, методу векторів, опорних векторів та дерева рішень. Альтернативою цьому підходу ідентифікації можуть бути алгоритми комп'ютерного зору та згорткові нейронні мережі сі ен ен. Ми провели аналіз досліджень з розпізнавання грибів за допомогою моделей комп'ютерного зору та глибокого навчання, результати якого показані на слайді. Точність моделей, що не досягає в більшості випадків дев'яноста відсотків, підтверджує, що завдання автоматичного розпізнавання грибів є складним через високу візуальну та морфологічну схожість видів, зміну зовнішнього вигляду, залежно від середовища тощо. Тому, незважаючи на процес, досягнутий у машинному навчанні, залишаються можливості для подальшого вдосконалення. Перше завдання, на яке ми себе спрямували, це кластеризація грибів на отруйні та їстівні за їх властивостями. Для цього завдання ми використовували набір даних про гриби, який описує їх з точки зору фізичних характеристик, і вони класифікуються на отруйні та їстівні. Набір даних містить описи вісім, вісім тисяч сто двадцять чотири зразків, що відповідають двадцяти трьом видам грибів великих родин Агарікус і Лепіота. Набір має двадцять дві ознаки. Він також містить мітки їстівність, але з метою кластеризації ми видалимо мітки. Опис ознак датасету наведений на слайді. Тут маємо форму, поверхню, колір шапинки, корінь, коль, корінь, е, колір, колір ніжки тощо. На слайді показаний фрагмент даних, який демонструє, що всі ознаки у нас категорійні, тому що використовується літеральне кодування. Тому в подальшому плануємо застосувати перехід до числового представлення з нормалізацією. Далі ми провели дослідницький аналіз даних, фрагмент результатів якого наведено на слайді. Тут представлений розподіл за формою шапинки, де видно, що тип конвекс, тобто опукла форма, є домінуючим і більшість з них їстівні. За кольором шапинки більшість шляпок коричневі. У розподілі даних за типом популяції більшість це several. І нарешті ми можемо подивитися на ознаку класу, де дві категорії E edible та P poisonous. І добра новина те, що наш набір даних є збалансованим. Метод головних компонент P C A корисний для візуалізації та аналізу даних, коли розмірність даних занадто велика для візуалізації у двох або трьох вимірах. Також він використовується перед застосуванням методом кластеризації. Ми так і зробили. Відповідно, для візуалізації результатів ми залишаємо лише три ознаки. На візуалізації праворуч ми залишили цільове поле класу, щоб побачити, які дані до якого класу відносяться. Тепер ми готові знайти мітки за допомогою K-means кластеризації. Знову ж таки, це припущення, що в нас немає міток, або, простіше кажучи, у нас є дані про характеристики різних грибів, але ми не знаємо, їстівні вони чи ні. Ми хочемо використовувати неконтрольоване навчання, щоб зрозуміти це. Ми створили модель, використовуючи бібліотеку K-means sklearn. Першим кроком є з'ясування оптимальної кількості кластерів за допомогою elbow методу. Він же метод ліктя. Хоча ми знаємо, що у нас два класи. До речі, за цим методом кількість кластерів виявилась більша за два, але ми залишаємо саме це значення. Тож бачимо, що кластери визначились, червоні точки – це центроїди кластерів, але вони не відповідають реальній картині, тобто є помилки. У реальному світі оцінити продуктивність K-means непросто, оскільки немає справжніх міток для порівняння з кластерними мітками. Але знову ж таки, оскільки ми просто порівнюємо мітки, справжні та кластерні, нам не потрібні додаткові показники. Тож ми можемо знов використовувати метод головних компонент, відобразити результати кластеризації на графіку. Далі наведені порівняльні графіки щодо отриманих результатів за класами. Один графік генерується з даних з текстового, вибачте, з тестового набору, що відображає загальну кількість їстівних і отруйних грибів в датасеті як є. Інший графік побудовано на основі результатів, отриманих ново, нашою моделлю. Тож K-means ніколи не бачив міток, він лише передавав дані про різні характеристики отруйних і їстівних грибів, і його робота полягала в тому, щоб спробувати знайти закономірності в даних, щоб дізнатися, чи є певний вид гриба отруйним чи їстівним. Результати не такі вже й погані, хоча К середній не є ідеальним алгоритмом, який демонструє деякі обмеження в точному розпізна-, розпізнаванні значень. Ми можемо стверджувати, що наша модель має точність сімдесят два відсотки у визначенні того, чи є гриб їстівним чи отруйним. Далі, власне, ми переходимо до дослідження моделей комп'ютерного зору, де збираємось класифікувати гриби по зображеннях. У наборі даних, що ми взяли з відкритих джерел, є дев'ять папок із зображеннями найпоширеніших родів грибів Північної Європи. Всього датасет має шість тисяч сімсот чотирнадцять зображень, дев'ять класів. Ми розділили його на тренувальний набір, це сімдесят п'ять відсотків, перевірочний набір, це п'ятнадцять відсотків, та тестовий набір, це десять відсотків зображень. У розподілі зображень по класах бачимо, що більше за іншими представлені лактаріус. Є величезна кількість архітектур згорткових нейронних мереж, такі як ResNet, Inception, Xception та інші, які можна використати у режимі трансферного навчання. Ми вирішили провести експерименти з сімейством моделей EfficientNet. Ця модель зручна для мобільних пристроїв, оскільки менша за кількістю параметрів та пропонує новий метод масштабування, що рівномірно масштабує всі виміри глибини, ширини, роздільної здатності. Наша мережа побудована на нові-, на новітній EfficientNet B сім, яка досягла найвищої точності на ImageNet, як видно з графіку, який надали автори. Е, Оскільки ми використовуємо EfficientNet як feature extractor, тобто без верхнього класифікаційного шару, то потрібно додати власний класифікатор зверху, який відповідає нашій задачі – розпізнавання дев'яти класів грибів. Тож, архітектура нової моделі на базі EfficientNet B сім представлена на слайді. Тут представлені результати навчання моделі за точністю та втратами. Навчальна точність підіймається до дев'яноста одного відсотка, перевірочна точність стабілізується навколо вісімдесяти п'яти відсотків. Це говорить про достатню узагальнювальну здатність моделі. Втрати на тренувальному наборі стійко знижуються, втрати на валідаційному також стабілізуються і не зростають. Це означає, що модель навчається стабільно. Маємо гарне узгодження тренувального і валідаційного процесу. Таким чином, EfficientNet B сім дає дуже хороші результати. Можна сказати, що на дев'яти класів грибів це вже успішна модель. На тестовій вибірці, тобто даних, яка модель не бачила, загальна точність вісімдесят сім відсотків, що є дуже хорошим результатом. Окремо бачимо значення метрик за всіма дев'ятью класами. На слайді також показана матриця помилок. Згідно отриманим результатам класи, які класифікуються дуже добре, Болетус, точність дев'яносто сім цілих дві десятих відсотка, Лактаріус дев'яносто цілих чотири десятих відсотка, Хайрокюб дев'яносто три цілих вісім десятих відсотка. Також можна виділити класи з помилками. І це типові помилки, оскільки ці класи дійсно морфологічно схожі. Побудовані R O C криві, власне, підтверджують, що модель добре навчена.
На цьому слайді представлені результати передбачення класів на випадкових зображеннях з тестового набору, а також для прикладу перевірка на зображенні з мережі інтернет. Тож дійсно модель демонструє гарні результати передбачення на зображеннях не з датасету, але є одне але. Ми розпізнали рід, а не види, яких величезна кількість. Тож ми далі спробувати вирішити завдання дійсно для класифікації видів грибів. Ми провели дослідження на датасеті з двохсот п'ятнадцяти видів грибів. Збільшення кількості класів з дев'яти до двохсот п'ятнадцяти суттєво змінює складність задачі класифікації. І навіть двісті п'ятнадцять класів – це велика кількість, і для softmax моделі потрібно достатньо прикладів для кожного класу. Ну, бажано хоча б більше п'ятдесяти. Але у нас тільки в середньому п'ятнадцять зображень на клас, тобто взагалом три тисячі двісті двадцять п'ять зображень. Це дуже мало для повноцінної багатокласової класифікації. А якщо зображень мало, модель буде перенавчена і метрики будуть погані. Тому ми відклали поки виконання цього завдання до моменту, коли буде десь у відкритих джерелах відповідний набір даних для продовження експериментів. Також ми розробили веб-інтерфейс для нашої інтелектуальної системи для автоматичного розпізнавання грибів. Користувач може вибрати файл і після натискання кнопки прогнозування отримує інформацію про передбачений клас та короткий опис. Подальші наші напрями дослідження – це розширення набору класів до рівня видів, а не тільки родів, вдосконалення, вдосконалення функціональності та інтерфейсу системи, створення гібридної моделі, яка враховує як зображення, так і властивості грибів. Дякую за увагу!